Понад триста днів триває масштабна війна в Україні. Співробітники органів та служб системи М В С щодня воюють та працюють заради повернення миру, а для кожного громадянина – безпеки та гарантій права на життя. Завдяки міжнародній підтримці М В С України у дві тисячі двадцять другому році значно підсилило технічну складову своїх підрозділів.
Рятувальники отримали пожежне та аварійно-рятувальне обладнання. Це і захисний одяг та піноутворювачі, портативні бензинові генератори, спеціальні аварійно-рятувальні машини, індивідуальні аптечки та апарати на стисненому повітрі. Все це передано до підрозділів у Чернігівській, Харківській, Донецькій, Херсонській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській областях.
Рятувальники виїжджають одразу, не, не як тільки стається влучення, не чекаючи, коли обстріли зупиняться. Тому техніка здебільшого підпадає під обстріли. Якість і сучасність техніки впливає на те, як швидко ми можемо дібратись до людей під завалами, відкачати плити, які зверху лежать, і як результат більше людей можуть бути врятовані.
Крім того, рятувальникам передали медичне обладнання та санітарні автомобілі, комплекти гідравлічних інструментів та пошукові набори для виявлення мін.
Майже у всіх регіонах ви будете бачити таку сучасну техніку, новітню, в основному Рено, Мерседеси, інші шасі, які маневрені, які швидкі, які легкі, які не качаються, коли цистерна їде повна водою і так далі. Тобто всі ці деталі, нюанси, вони впливають на ефективність роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій, а в тому числі, що для нас дуже важливо, це безпека самих пожежників, безпека самих рятувальників під час виконання таких робіт.
Загалом з початку війни уряди Франції, Німеччини та Великої Британії вже передали Україні понад сто тонн різноманітного спорядження. Уся техніка нині працює в тих регіонах, де є найбільше навантаження через пожежі та обстріли.